Найприємніше, мабуть, в моїй роботі, коли е, піхота висловлює подяку за гуманітарний вантаж. Коли їм було тяжко, вони тяжкі трьохсоті, не можуть вийти, ми їм банально там приносимо ту ж їжу, водички попити, ліки. Це приємно. Е, Приємно, коли не даємо статися штурму, коли бачимо, як допомагаємо піхоті. Найважче, найважче в роботі, мабуть, це знаходитися в, одно, в одному місті та не бачити свою сім'ю, е, не мати змоги допомагати жінці з дитиною, мамі. Можу тільки підтримувати фінансово. І все це все, що я можу зараз зробити.